Що робити, коли відключення світла стали регулярними і вдома або на роботі відсутня електроенергія? Вихід є. Це зарядна станція з літій-залізофосфатним акумулятором PROFI-TEC P P S дві тисячі. Це компактний пристрій, призначений для автономного живлення електронних і електричних приладів. Її використовують як у домашніх умовах, під час подорожей, кемпінгу, роботи на віддалених об'єктах та в екстрених ситуаціях. Завдяки високій продуктивності та надійності станція забезпечує стабільне живлення різноманітного обладнання від гаджетів до електроінструментів і побутових приладів. Також цікавою особливістю цієї станції є те, що ви можете керувати, контролювати та налаштовувати зарядну станцію на відстані з допомогою додатку. Відсканувати ку ар-код ви можете на бічній стороні станції та зробити це з допомогою телефону. А у комплектацію до станції входить сама зарядна станція, кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель для заряджання від автомобіля та кабель для заряджання від сонячних панелей. Також у комплект входить інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Особливості портативної зарядної станції PROFI-TEC P P S дві тисячі. Висока продуктивність забезпечує номінальну потужність дві тисячі ват і пікову чотири тисячі п'ятсот ват, що дозволяє живити потужні побутові прилади, електроінструменти та інші пристрої. Інноваційні режими заряджання підтримують швидке заряджання до тисячі чотириста ват, яке повністю заряджає станцію за півтори години. Також доступні режим Fast і Slow для оптимального використання енергії залежно від потреб. Розширені можливості управління передбачають дистанційне керування через мобільний додаток Wi-Fi і Bluetooth та П К-дисплей, який відображає рівень заряду, залишковий час роботи та інші важливі параметри. Захист та безпека забезпечується інтелектуальною системою захисту від короткого замикання, перенавантаження, перегріву та перенапруги. Додатковий захист від перевантаження змінного струму гарантується вбудованим реле. Можливість підключення додаткового акумулятора дозволяє значно збільшити час автономної роботи завдяки використанню зовнішнього акумуляторного модуля. І Пі ес-функція – аварійне резервне живлення забезпечує автоматичне перемикання на акумулятор при відключенні електромережі. Перехід відбувається за двадцять мілісекунд, що дозволяє безперебійно підтримувати роботу побутової техніки в екстрених ситуаціях. Надійний літій-залізофосфатний акумулятор забезпечує тривалий термін служби, високу надійність і підвищену безпеку, що робить його ідеальним для тривалого використання в різних умовах. Універсальні варіанти підключення включають виходи ю ес бі ей, ю ес бі сі до ста ват, розетки змінного і постійного струму. Заряджання можливе від автомобіля, сонячних панелей та бензинового генератора.
Важливо, для досягнення максимальної ефективності та безпеки при експлуатації пристрою наполегливо рекомендуємо уважно ознайомитися з цією інструкцією. Для того, щоб ввімкнути станцію, вам потрібно зажати кнопку живлення на три секунди. А для того, щоб вимкнути пристрій, вам потрібно також зажати кнопку на три секунди. Для заряджання пристрою за допомогою стандартного кабелю змінного струму необхідно вручну ввімкнути захисний вимикач вхідного ланцюга і підключити кабель, як показано на малюнку. На екрані з'явиться показник вхідної потужності і пристрій почне заряджатися. Підтримується швидка зарядка потужністю до тисячі чотириста ват, яка займає приблизно півтори години для повного заряду. Для заряджання від авто використовуйте зарядний порт автомобіля для зарядки цього пристрою. Підтримується зарядка чотирнадцять вольт вісім ампер. Для захисту акумулятора автомобіля від розряду, що може призвести до неможливості стійкого запуску, необхідно заряджати пристрій після запуску автомобіля. Також переконайтеся, що зарядний порт автомобіля та роз'єм прикурювача кабелю для зарядки автомобіля мають надійне з'єднання. Компанія не несе відповідальності за шкоду або пошкодження, викликані невиконанням інструкції. Для підключення стандартних сонячних панелей до пристрою використовуйте кабель Anderson ем сі чотири. До пристрою можна підключити до трьох стандартних сонячних панелей. Перед підключенням сонячної панелі, будь ласка, переконайтеся, що вихідна напруга панелі без навантаження знаходиться в межах вісімдесят вольт, щоб уникнути пошкодження пристрою. Також можливе заряджання від інверторного бензинового генератора. При використанні будь-якого роз'єму на станції вам потрібно натиснути кнопки ді сі або ей сі для їхньої активації. Кількість зарядів та годин роботи різних пристроїв. Телефон ємністю три тисячі сто десять міліампер годин, сто тридцять одна повна зарядка. Планшет тридцять ват в годину, сорок чотири повних зарядок. Ноутбук шістдесят ват в годину, двадцять дві повні зарядки. Лампочка десять ват, сто тридцять одна година роботи. Камера шістнадцять ват в годину, вісімдесят дві повні зарядки. Дрон шістдесят ват в годину, двадцять дві повні зарядки. Холодильник п'ятдесят ват, двадцять шість годин роботи. Вентилятор тридцять ват, сорок чотири години роботи. Шуруповерт тридцять ват, сорок чотири години роботи. Wi-Fi десять ват, сто тридцять одна година роботи. Телевізор сто десять ват, дванадцять годин роботи. Кондиціонер дві з половиною години роботи. Перед розміщенням на зберігання вимкніть акумулятор. Після цього зберігайте в сухому провітрюваному приміщенні за кімнатної температури. Не зберігайте поруч із джерелами води. При розміщенні на довгострокове зберігання розрядіть акумулятор до нуля відсотків і заряджайте до шістдесяти відсотків кожні три місяці, щоб забезпечити максимальний термін служби.
Зарядна станція PROFI-TEC P P S дві тисячі – це ваш універсальний партнер для дому, подорожей, роботи чи екстрених ситуацій. Комфорт і впевненість завжди поруч.
Чому зарядні станції ламаються? Один з найпоширеніших способів підключення – це метод вилка-вилка. Так, це швидкий і на перший погляд зручний варіант, але саме він є причиною понад сімдесят відсотків помилок. Уявіть, що струм із мережі і струм, який видає ваша станція, зустрічаються. В цьому двобої виграє лише одна. Ваш гаманець програє. Насправді, жоден виробник не ставить захист на вихідні плати зарядних станцій. Чому? Бо в їхній логіці ніхто не подаватиме двісті двадцять вольт на вихід, але людський фактор і тут дається взнаки. Реальні наслідки неправильного використання. Один з наших клієнтів вирішив перевірити, наскільки міцною та надійною є портативна станція, яку він щойно придбав. Він вважав, що інструкції – це для перестраховки, а сучасна техніка має витримувати будь-які умови. Тож на третій день використання він свідомо підключив станцію до мережі з активними роз'ємами, переконуючись, що нічого не станеться. Реальність виявилася суворішою за очікування. У момент підключення станція видала гучний звук, а на дисплеї з'явився код помилки. Головна плата була пошкоджена, а пристрій миттєво вийшов з ладу. Клієнт звернувся до сервісного центру, де йому повідомили, що ремонт обійдеться у третину вартості нового пристрою. Крім того, через завантаженість майстрів довелося чекати на повернення станції майже місяць. Пам'ятайте, навіть пристрої відомих брендів, як EcoFlow, Bluetti чи Jackery, потребують дотримання правил експлуатації, адже ціна нехтування ними може бути значно вищою, ніж здається на перший погляд. Як правильно підключити зарядні станції? Ось основні правила, які збережуть вашу техніку. Перед підключенням станції завжди вимикайте вхідний автомат у квартирі або будинку. Це захистить пристрої від зайвого навантаження. Якщо ви користуєтеся станцією з функцією Д Б Ж, тобто джерело безперебійного живлення, підключіть її через зарядний роз'єм до розетки. Підключайте усі необхідні пристрої до розеток станції. Це можуть бути холодильники, роутери, ноутбуки або котли. Якщо ваша станція не підтримує Д Б Ж, після відключення електрики вручну під'єднайте всі пристрої до станції. Як тільки мережеве живлення відновиться, спершу вимкніть всі пристрої, а потім перепідключіть їх до звичайної розетки. Додаткові рекомендації. Якщо плануєте підключити станцію до всієї квартири, використовуйте автоматичний перемикач вводу в резерв. Він не лише розриває фазу і нуль, але й запобігає зустрічному струму.
Обов'язково завжди перевіряйте, щоб сумарна потужність підключених пристроїв не перевищувала номінальну потужність станції. Чому це важливо? Ремонт портативної станції – це не лише дорого, але й довго. А уявіть, як прикро залишитися без резервного джерела енергії в критичний момент. Щоб уникнути цього, дотримуйтеся простих правил. Порада наостанок. Друзі, пам'ятайте, безпека завжди важливіша за зручність. Метод вилка-вилка може виглядати просто, але ціна помилки занадто висока. Використовуйте техніку з розумом, дотримуйтесь рекомендацій, і ваша станція служитиме вам довго. А щоб завжди залишатись зі світлом, ви можете замовити та придбати станції на нашому сайті. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо було корисно, ставте лайк і поділіться зі своїми друзями. А головне, бережіть себе та своїх близьких. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.